Пане Романе, ну звісно, вибори у Сполучених Штатах Америки, їх називають історичними. Хотілося б в першу чергу почути ваші думки з приводу того, як все пройшло, тому що начебто без заворушень, на які багато хто із росіян сподівався. Але все ж таки ще цікаво, чому досі немає реакції від демократів.
Я думаю, що найпростіше відповісти на останнє запитання. Для демократів це шок. Вони не очікували такого результату. Я думаю, що реакція буде пізніше. Вони явно розраховували на те, що їм вдасться перемогти, і не готувалися до такого сценарію. Чому це так сталося, це окреме питання, теж цікаве питання. А якщо говорити про заворушення, як все було, дивіться, справа в тому, що от моє особисте враження з Європи, з Німеччини дещо виглядає трохи інакше, ніж коли дивишся на це з Сполучених Штатів. Тобто тут день голосування, взагалі ситуація була відносно спокійною. Так, були побоювання заворушень, були попередження про це американських властей. Але з іншого боку, якщо дивитися в цілому на ситуацію, то напруження на телебаченні, в ЗМІ було набагато сильнішим, ніж якесь напруження в суспільстві, на вулиці. Тобто був дуже великий контраст між тим, що відбувається на телебаченні, на телеканалах, в пресі, і тим, що відбувається на вулиці. Оскільки перемога Трампа більш-менш переконлива, тобто не якісь там десяті долі відсотка, а 1, 2, 3, то, я думаю, і ситуація спокійна, і американські власті, до речі, теж намагалися зробити ставку на деескалацію. Ну, принаймні, можу говорити про Вашингтон. Була поліція в день виборів, але вона намагалася триматися десь в тіні, щоб не викликати якогось зайвого напруження в суспільстві.
Ну, це безумовно важливо для України, щоб вибори минули спокійно, щоб, власне, цей процес виборчий не розтягувався на місяці, на місяці судової, власне, тяганини. Так, нинішні результати, з урахуванням того, що вони переконливі, і вони переконливі якраз таки на користь Трампа. Щось, ну, є відчуття, що якби переконливо навіть перемагала Гарріс, то судову тяганину ми би побачили. Можливо, навіть і заворушення ми би якісь та побачили. Ну і при цьому, що цікаво, от, пане Романе, ви згадували Європу, а як же ж в Європі, ну от, наприклад, у Німеччині зараз сприймають прихід того, хто обіцяв прикрутити Європі гайки?
Знаєте, для Німеччини, якщо говорити про неї як найбільшу країну Європи, Євросоюзу, це, звичайно, шок. Але з іншого боку, Німеччина готувалася теж до цього, хоча і сподівалася до останнього, я впевнений, що переможе Гарріс, оскільки Трамп погрожує запровадити знову мита, в першу чергу, можливо, на німецькі автомобілі, а це один із ключових товарів німецького експорту. Думаю, зараз вони готуються запровадити ці свої плани "Б". Я впевнений, що вони у всіх є, європейців теж налагоджуватимуть знову контакти з командою Трампа і поступово готуватимуться до співпраці з новим президентом. Досвід уже є, і в цьому велика різниця між тим, що було раніше. Коли в 16-му році Трамп переміг, ніхто не знав, як з цим поводитися. Зараз уже досвід є, є певні канали, і тому моє враження після спілкування теж з людьми тут у Вашингтоні, які мають також доступ і до команди Трампа, можливо, все буде не так погано, як уявляється з Європи. Тобто це таке дуже-дуже обережне зауваження.
Пане Романе, з огляду на те, що республіканці мають лідерство не лише у президентських виборах, але вочевидь і до Конгресу Сполучених Штатів Америки, Сенат, як мінімум, там також більшість. А як ви гадаєте, чи будемо ми вже найближчим часом розуміти, яким шляхом піде майбутня адміністрація Байдена, перепрошую, Трампа, і чи все ж таки ми це дізнаємося вже безпосередньо в січні, коли офіційно Дональд Трамп повернеться до Білого дому?
Якщо коротко, я думаю, які сигнали в цьому напрямку ми побачимо вже в наступні дні і тижні. Але оскільки Трамп все ж таки має репутацію непередбачуваного політика, незважаючи на те, що це вже його другий термін і певний досвід є, я думаю, що тільки після його інаугурації буде остаточне уявлення, якою буде його політика, в першу чергу, що стосується Європи і України.
Пане Романе, хочемо подякувати вам за те, що ви долучились до прямого ефіру на 24-му. Дякуємо вам, бажаємо всього найкращого і нагадуємо глядачам, що Роман Гончаренко, міжнародний оглядач Deutsche Welle, був з нами на зв'язку.
Прямо із Вашингтона, де зараз 7 ранку, тому дякуємо вам за те, що долучилися. Ну і, друзі, ми, як завжди, вам нагадуємо, по-перше, за донати, які ви не забувайте залишати у нашому фонді, але також і в інших, тому що потреб багато для наших військових.